Ну що ж, доброго ранку, дякуємо, що ви з нами. Якісний відпочинок запам'ятовується надовго та надихає на продуктивну працю. Про це довели вже вчені і не один раз. Де ж якісно відпочивати взимку? Які тури планувати? Гірськолижні курорти чи пляжний відпочинок? Про це як ніхто нам має розповісти сьогодні просто тут і зараз. Це директор туристичної агенції Віта Наумчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Отже, коли потрібно вже починати нам планувати зимовий відпочинок? Чи це потрібно робити ще влітку, чи, можливо, скоро буде вже весна і вже потрібно думати, а де ж я поїду вже наступного року взимку відпочивати? Коли найкраще це робити?
Ну, в залежності від курорта, звичайно, якщо ті лижники, е, які знають і люблять лижі, і вже давно цим займаються, вони знають, що, наприклад, австрійські курорти треба бронювати ще влітку для того, щоб взяти найкращі готелі в співвідношенні ціни якість ближче до підйомника. А ось ем, Європа взагалі вона така, м, ну, вона любить, коли продається раніше, і всі європейці купують раніше.
Угу.
Українці вже зараз теж е, підросли до того рівня, що вони розуміють, що раніше, так, що раніше дійсно дешевше.
Трішки навчаються все ж таки.
Дешевше і якісніше, тобто є вибір, а вже ближче до дат залишається, ну, те, що не купили <laughs> раніше.
А у відсотковому саме, як відзначається ціна, наскільки знижується ціна, наприклад, якщо ми бронюємо той самий готель, гірськолижний, наприклад, відпочинок влітку?
Ну, ви знаєте, десь в середньому е, залежить від готелю. Тут так чітко не можна сказати. Ну, якийсь готель дає десять відсотків знижку, другий дає двадцять відсотків знижку.
Ну, не п'ятдесят відсотків, ні?
Ні, п'ятдесят таких знижок немає. Тут головне взяти те, що ви хочете. Навіть не питання стоїть по знижці. А ближче до дати ви просто не знайдете, ну, от, е, той апартамент чи той готель недорогий, да, який ближче до підйомника, який ціна якість. Ну, ближче до дати ви його просто там не буде місць, тому що готелі в основному невеличкого розміру і викупаються раніше.
А А серед житомирян все ж таки, який, якому відпочинку вони перед, віддають перевагу? Відпочинок, зимовий відпочинок за кордоном чи зимовий відпочинок все ж таки в нашій країні?
Ну, напевно, все-таки за кордоном. Хоча я вам хочу сказати, що наш чудовий курорт Буковель багатьох поставив на лижі завдяки гарним трасам, завдяки гарній інфраструктурі, підйомникам. Наші стали на лижі, почали їхати теж і в Європу пробувати траси, тому що, ну, ми розуміємо, що, наприклад, в Європі е, які пріоритети? Безпечність підйомників, довгі траси. Ось, ну, основний, напевно, це безпека, тому що підйомники нові, ну, де нові, де, де трошки старіше, але вони постійно проводять, ну, і з підігрівом, і закриті, так точно.
Угу. І з підігрівом там, я знаю.
Тому наші туристи вже оцінюють комфорт, якість.
Все у порівнянні, так?
Так, звичайно.
А все ж таки, яким курортам житомиряни, ну, мешканці області надають перевагу? В які країни, окрім Австрії, ще літають на лижі?
Вас цікавить гірськолижні, так?
Так, ну спочатку такий.
Е, ну, наразі у нас там туристи, наприклад, в Італії, е, близькі курорти Закопане, Словаччина, е, в Татрах теж користуються попитом. Е, Туреччина, в цьому році запущений е, чартер.
От багато хто зараз говорить про Туреччину, що літають в Туреччину кататися на лижах. І дуже задоволені, принаймні.
Так, а ще є... В принципі, да, турки ж вони вміють покорити сервісом своїм, так, плюс е, безкоштовний провоз гірськолижного снарядження, плюс скіпаси у вартості, ось, плюс можна комбінувати, наприклад, Ерджієс, Каппадокія, два дні побувати в Каппадокії, тобто Туреччина теж користується попитом.
Гостиною своєю. Угу.
Е, ну, потихеньку почала розвиватися Грузія і Болгарія, ось ці напрямки.
Угу. Так, якщо, наприклад, родина їде на лижі, от як у нас в Житомирі відбувається, це вся родина стоїть на лижах і катається, чи тільки катається тато, а діти і матуся десь там відпочивають у готелі?
Ви знаєте, такої універсального підходу, напевно, немає. Кожний по-різному в кожній родині. Буває так, що тільки татусі їздять на лижі, да, сім'я остається вдома.
Окремо.
Буває, їдуть всією сім'єю, але ми плануємо такі ну, курорти, наприклад, Андорра в цьому форматі дуже прикольний варіант, тому що є можливість і шопінга для тих, хто не катається, і спа відпочинку, термальних басейнів, де можна провести час. Ось, тобто, ну, залежить від сім'ї, від поглядів родини, тобто тут все да, від уподобань, від того, як вони звикли відпочивати.
Від уподобань?
Бувають, всі разом їздять, бувають чоловічими компаніями, бувають і діти двохрічні їздять, на, вже стоять на лижах.
На лижі.
Так.
Так, і це дуже здорово.
А я й- А власне, е, якщо їхати все, всією родиною, сім'єю, відпочивати на лижний курорт за кордон, чи багато потрібно зібрати документів, які вони повинні бути, скільки на це йде часу?
Ви знаєте, завдяки безвізу, документів ніяких, в принципі, закордонний паспорт.
І страховок ніяких не потрібно?
Ні, страховка обов'язкова. Ну, я зараз мала до цього дійти. Тобто закордонний паспорт, якщо це Європа, біометричний, ось, і обов'язково гірськолижна страховка. Це те, що для всіх обов'язково.
Для всіх членів сім'ї.
Е, ті, хто катаються, це має бути спортивна е, страховка, вона коштує вдвічі дорожче, але вона покриває е, ну, травми, які зв'язані з, при занятті спортом. Лижі є це спорт. Ось. А інші члени родини, які не катаються, вони дуже часто беруть собі звичайну медичну страховку. Взагалі, по закону України про туризм, ви не маєте права виїжджати за кордон, не маючи страховки. Ну, ось.
А як, якщо люди не їдуть через турагенцію, а їдуть просто, вони теж?
Значить, вони йдуть в страхову компанію і замовляють собі страховку. У нас дуже часто так теж приходять наші туристи, які їдуть там до близьких, до родичів, чи їдуть машинами. Ось замовляється страховка. Ну і якщо це машина, то, звичайно, для перетину кордону потрібна ще зелена карта, тобто це теж оформляється.
Угу.
Ось, ну, в принципі, це, ну, звичайно, на кордоні вас спитають по правилам перетину кордону, документ, який підтверджує проживання в готелі, коли ви плануєте повертатись назад, кошти, наявність готівкових коштів або безготівкових, напевно, на добу перебування, це від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти євро, залежить від країни, на день на особу. Тобто це вже спитають на кордоні. А ось, а так, в принципі,
Про це потрібно знати перед тим, як ти плануєш відпочинок.
так,
А що потрібно знати перед тим, як ми плануємо вже відійдемо від гірськолижного до пляжного відпочинку і яким, за якими зараз напрямками літають відпочивати в які країни?
звичайно. Ви знаєте, в цьому році нас дуже радує наявність екзотичних напрямків. Ну, безперечно, самий популярний напрямок, самий доступний напрямок – це Єгипет. Але взимку в Єгипті потрібно, звичайно, грамотно підійти до підбору туру, грамотно вибрати готель, щоб він був в гарному регіоні, в закритій від вітру бухті. Ось, ну, це є нюанси.
Тобто всі взимку х- намагаються готель все ж таки знайти у бухті, так?
Ну, е, ну, наприклад, якщо ми ведемо мову про Єгипет, той же ж Хургада, Шарм-ель-Шейх, вони всі поділені на бухти, а є, але є вітряні бухти, <laughs> а, а є закриті від вітру бухти.
Ага.
Це основна, ну, скажімо так, відмінність, так.
Відмінність.
Ось, тому Єгипет, як завжди, користується популярністю. Дуже багато рейсів щодня улітає в Шарм-ель-Шейх, чуть менше в Хургаду, тому що взимку Хургада трошки прохолодніше.
Тобто це зараз такий можна собі дозволяти відпочинок, як пляжний це Єгипет. І скільки він триває? Січень, ще які місяці він захоплює?
Ну, Єгипет круглий рік триває.
Цілий рік можна.
Просто питання, кому комфортно купатися, кому не комфортно. Взимку все ж таки там теж зима. Ось температура повітря в середньому, я не кажу, ну, буває по-різному, і вона коливається постійно, від е, двадцяти двох — двадцяти трьох градусів до двадцяти шести взимку. Тобто і сонце сідає вже в чотири години темно.
Угу.
Ось до цього треба просто бути готовим.
Тобто маленький світовий все ж таки там день. І потрібно накупатися і раніше, можливо, розпочинати цей день.
Так, так, не все встигаєш.
А море якої температури?
Море в середньому, якщо це більш-менш адекватна бухта, то десь двадцять-двадцять два градуси. Ось, при вісімнадцяти градусах гинуть корали. Корали живуть уже достатньо мірою довго в Єгипті.
Угу.
А до речі, чи їздять наші житомиряни в такі більш екзотичні країни, як Домінікана, наприклад, Майамі, де зараз е, ну, жарко і, власне, літо, де справді можна купатися і відпочивати?
Тому так, звичайно. Ну, оце про те, що я почала, потім перейшла на Єгипет. Е, в цьому році нас порадували, нас, нам поставили два чартери, літають на Домініканську, Домініканську республіку. З дві тисячі тринадцятого року ці чартери літали тільки на Новий рік і на Різдво, тобто два рази. Е, з листопада місяця авіакомпанія Azur Air і мо-, і авіакомпанія МАУ запустила чартери, які літають, е, де-, на десять-одинадцять ночей в Домініканську республіку.
Ось, ну, там надзвичайний відпочинок вам не передати.
Ясно.
Я не знаю, може, ви були?
А ви вже там побували?
А наскільки...
<laughs> Я там була, так.
От, до, до речі, е, хотіла запитати, тому що, ну, якби, е, небагато житомирян собі можуть це дозволити, але, ну, все ж таки не можу стриматись. Нас, наскільки зараз дорого чи дешево поїхати до Домінікани?
Ну, ті туристи, які подбали за це, як тільки поставили чартери, тобто в липні місяці придбали тури, то цінова, ціновий діапазон був, ну, абсолютно адекватний. Зараз взимку там сезон. Найдорожчий період – це новорічні свята, і з новорічних свят по середину березня це найдорожчий період відпочинку в Домініканській Республіці.
Чому це найдорожче? Тому що там е, найактивніше літо, скажімо так.
А, тому що там найактивніше літо, ну, тому що там сухо, тому що там, ну, от як у нас в серпні, в липні, да? Чого у нас?
Так.
Ну, от, от в Домінікані сезон зима.
Комфортно.
Да. Це комфортний відпочинок, але це період від канікул у американської, у американців, у американської молоді, і це із, ну, стандартно їхній курорт, де вони завжди стандартно відпочивають. Тому ціни в цей період ще за рахунок попиту піднімаються. Ось. Ну, той, хто планує зарані, він має таку можливість полетіти, і Домінікана, вона, ну, там надзвичайна, ці звисаючі пальми, цей океан, колорит свій є, так.
Колорит.
Є у нас наразі поставлений чартер на Гоа, це Індія. Ну, він, правда, ненадовго, до сімнадцятого лютого останній рейс улітає, але він є, тобто ті, хто хочуть прямим рейсом полетіти, раніше можна було з пересадкою полетіти, наразі є прямий рейс, можна полетіти на Гоа. На Шрі-Ланку літає регуля... регулярний рейс авіакомпанії МАУ прямий, і теж з пересадкою радують нас еміратські авіалінії, Fly Dubai, Air Arabia зі стиковками невеличкими в Дубаї, в Шарджі можна долетіти до Шрі-Ланки. Поставлений е, такий анонсований, може ви чули, чартер на Пхукет. Давно ми цього не... Ну, я, по крайній мірі, за тринадцять років роботи давно цього не чула. <laughs> Ось. І він дійсно користується попитом, цей прямий рейс в Пхукет, це Таїланд, з надзвичайно гарними пляжами, зі своїм тайським колоритом, з тайською філософією життя. Деяких туристів вона просто так вражає, і вони вертаються туди щоразу. Ось. Ну, це океан, треба це розуміти, що він не такий спокійний, як Червоне море. Да? Тобто він постійно дає тобі необхідність плавати, рухатись.
Бурхливий.
Так, так, так.
А океан – це життя.
Так.
Коли ж краще планувати саме відпочинок, наприклад, вже от на літо, на літо двадцять дев'ятнадцять, тому що ми всі говоримо, що існує, всі начебто знаємо раннє бронювання. От саме коли воно розпочинається, яким чином це відбувається?
Ви знаєте, ну, до кожної країни поняття раннє бронювання по-різному застосовується. Да? Однозначно адекватним є раннє бронювання, і воно почалося ще з вересня місяця до таких напрямків європейських. Вся Європа дає певні знижки. Тобто там знижки діють, наприклад, до кінця грудня, потім до кінця січня вони трошки зменшуються, до кінця лютого і до кінця березня вже там, ну, відсотковому, там, я умовно кажу, да, там було там двадцять п'ять відсотків, потім з січня місяця двадцять відсотків знижка, з лютого п'ятнадцять і вже десять до кінця березня. Ну, в будь-якому разі це така ж історія, ви купуєте по ціні якості той готель, який ви хочете. Да? Тобто, в першу чергу забирають такі готелі, які якісні, але йдуть, як ми називаємо фразу, ціна-якість. Да? Тобто, ну, нормальні, скажімо так, готелі. Є вже такі готелі, яких ви на липень місяць не забронюєте, тому що в них немає місць, а сьогодні січень тільки. А в липні вже в сезон, розгар сезону, немає місць.
А вже немає місць?
Да. Ну, є такі, ну, і ще деякі готелі, ви розумієте, поділяються попитом на ринок С Н Г, а є ті, які е, орієнтовані більш на ринок Європи.
Угу.
І на ринок С Н Г, наприклад, наші оператори можуть викупити там тільки там п'ять відсотків місць. Ну і відповідно їх мало.
Тобто є якісь певні ліміти?
Так, звичайно, кожен готель, він підписує певні контракти. В якомусь готелі, знаєте, останнім часом стало дуже популярно. Я хочу в той готель, де тільки німці, щоб не було росіян. <laughs> Так, тільки італійці.
А це можливо?
Ну, приблизно можливо передугадати, але сто відсотків, звичайно, ні, тому що це конфіденційна інформація, ми чітко не знаємо, да, який буде, так, які контракти підписані.
Хто буде у тому готелі? Ну що ж, відпочивати здорово, і якщо планувати відпочинок заздалегідь, то принаймні будеш знати всі за і проти того міста, де заплановано відпочивати. Про це нам сьогодні розповідала Віта Наумчук, це директор туристичної агенції.